Я був. Ні, чекай, де я був? Я сюди заходив. Тут в центрі наш? Ну давай зараз глянемо. Ой, або можна свою мітку ставити. Та я думаю, мене розводять просто, щоб лічильник цього смертей він збільшився. А.
Хоч би все обійшлося якось.
І що?
Повернемося додому, і Мітька наш.
Кона. О, до речі, мене перестало мутити. Типа, <laughs> ні, не почало мутити.